Зона відпочинку на заправці Shell. Така зона відпочинку. Там заправка Burger King. Тут безкоштовна підзарядка для електромобілів. Це так називаємо в Польщі МОП. Підзарядка електромобілів. Можна тут стоянка для автомобілів, а тут зона відпочинку для тих, хто в дорозі. Можна сісти, перекусити, подивитися і все остальне. Дитяча площадка. Такі зони відпочинку. Дитяча площадка, де діти могли би погратися просто. А тепер саме цікаве покажу вам туалет. Звичайний туалет. Травичка покошена, все зібрано. Є навіть сушка, стиралка, сушка, де люди можуть постирати. А це набір прального порошку. Ну таке цивілізація. Мусорні контейнери. А зараз ще покажу вам туалет. Ось такі зони для відпочинку подорожуючих автолюбителів. І не тільки. Тут стоять вантажні дальнобойщики, місця відведені для дальнобойщиків, для автобусів. Оця сторона для автобусів. Та сторона паркінга для вантажних автомобілів. Ну, а ця сторона для легкових.